Привіт усім! Ви на каналі Микхей, і сьогодні ми подивимося на книгу Буття, розділ п'ятий. Як ви думаєте, що можуть означати імена всіх нащадків Адама? А що якщо в них приховано посилання про прихід Месії? Так, дійсно, з'єднавши значення імен нащадків Адама, отримаємо цікаве речення. Залишайтеся з нами, і ми зараз розкриємо цю таємницю. Спочатку давайте переглянемо імена нащадків Адама та їхні значення. У розділі п'ятому книги Буття ми зустрічаємо таких людей: Адам – людина, Сиф – поставлений або призначений, Єнош – смертний, Кенан – смуток або печаль, Махалаліїл – Божий славитель або той, хто славить Бога, Яред – той, хто спускається, Єнох – навчений або посвячений, Метушалах – коли він помре, прийде натяк на майбутній потоп, Ламех – відчай або скорбота, Ной – спокій або втіха. Цікаво, правда? Кожне ім'я несе символічний зміст, який, здається, вказує на щось більше. Якщо взяти значення кожного імені та скласти їх у речення, отримуємо таке пророцтво. Людина, поставлена Богом, смертна і слабка у своєму смутку, але Бог її прославить. З небес зійде навчений, і коли він помре, це принесе відчай, але також спокій і втіху. Звучить знайомо? Це дивовижне послання виглядає як пророцтво про Месію, Ісуса Христа. Він прийшов до людства, народженого в стражданні, і своєю смертю приніс спокій та спасіння. Отже, усього лиш у значеннях імен нащадків Адама ми бачимо неймовірне пророцтво про спасіння. Воно нагадує нам, що від самого початку, з моменту створення людини, Бог уже мав план порятунку для нас. Сьогодні це особливе послання, незалежно від нашого стану чи страждань. Бог бачить нас і вже приготував шлях до спасіння. Він знає нас поіменно, як знав цих людей, а наш Месія Ісус Христос уже звершив свій шлях, щоб ми мали життя вічне. Тож нехай це знання зміцнить нашу віру. Книга Буття, розділ п'ятий – це не просто список імен, а ще одне нагадування про Божий задум і його любов до нас. Дякую, що були з нами. Підписуйтесь на канал Микхей, щоб дізнаватися більше про таємниці Святого Письма. До зустрічі!